Цей фільм про наших вчителів. Але без них в нас не було б сценарію, не було б дублів і точно не було б прем'єри. Вчителі, ви наші режисери, сценаристи і деколи навіть каскадери. А тепер кілька теплих слів для кожного.
Олена Олександрівна, ви головний режисер нашого шкільного фільму. Завдяки вам кожна сцена має зміст, кожен герой свою роль, а сюжет завжди йде вперед. Бажаємо, щоб у вашому житті було якомога більше теплих прем'єр, щасливих фіналів і вдячних оплесків.
Вчителі початкових класів, ви перші сценаристи, які ведуть маленьких акторів до великої сцени знань. Саме ви пишете найважливіші кадри їхнього навчального життя. Бажаємо, щоб ваші серця завжди зігрівала дитяча вдячність, а кожен новий день дарував світло, посмішку і любов.
Вчителя української мови та літератури. Ви ті, хто навчив нас відчувати силу слова і будувати власний сценарій життя красиво та грамотно. Бажаємо вам, щоб ваше життя звучало як найкраща поема і було наповнене щирими словами та добрими історіями.
Вчителі математики, ви майстри точності, які показують нам, що навіть найзаплутаніший сюжет можна розв'язати. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди знаходилося правильне рішення, а всі рівняння сходилися в щастя і добробут.
Вчителі фізичної культури, ви наші головні тренери, постановники усіх екшн-сцен на стадіоні і у спортзалі. З вами кожен урок – це новий сюжет, розминка – як трейлер, змагання – як бойовик, а перемоги – як справжній фінал великого фільму. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежної енергії і щоденних олімпійських перемог.
Вчителі історії, ви провідники у великій сазі часу, які оживляють минулі кадри й дарують нам розуміння сучасності. Бажаємо, щоб у вашому житті було більше переможних сторінок, світлих подій і лише добрі відгуки від глядачів долі.
Ірина Іванівна, ви та, хто відкриває нам закони світу і показує, що наука – це справжня магія без трюків. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди діяли закони гармонії, а енергія щастя ніколи не закінчувалася.
Віктор Семенович, ви провідник у світ природи, який вчать цінувати кожну деталь великого фільму життя. Бажаємо, щоб у вашій долі завжди була рівновага, здоров'я було міцним, а дні розквітали, немов весенній сад.
Наталія Олексіївна, ви мандрівниця, яка завжди показує нам нові світи й безмежність горизонтів. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди були цікаві маршрути, яскраві пригоди та й дорога вела лише до добра.
Шановна Тетяна Сергіївна, вітаємо вас і дякуємо за ваші цікаві уроки, за любов до літератури, якою ділитесь ви з нами. Бажаємо натхнення, здоров'я і здійснення всіх ваших мрій.
Вчителі інформатики, ви наставники у світі технологій, які допомагають нам знайти потрібні кадри у морі інформації. Бажаємо вам, щоб у вашому житті ніколи не було збоїв, а тільки швидкість, радості, щастя завжди були на максимумі.
Світлано Сергіївно, ви чарівниця, яка перетворює звичайні речовини на дивовижні реакції. Завдяки вам ми бачимо, що наука – це справжнє мистецтво перетворень. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди відбувалися тільки щасливі реакції, а формула радості була простою й зрозумілою.
Вчителі англійської мови, ви наші провідники у світ, де сцени звучать іншими мовами, але стають зрозумілішими завдяки вам. Ви відкриваєте двері до нових культур і можливостей. Бажаємо, щоб ваше життя було наповнене яскравими подорожами, легкими діалогами та тільки добрими перекладами долі.
І ось фінальні титри нашого привітання. Головні ролі – наші вчителі, найкращий сюжет – ваші уроки, найцінніша нагорода – ваші усмішки. Дякуємо, що ви знімаєте цей фільм разом із нами. З Днем Учителя!